Спочатку показати машину, щоб ви розуміли, що це за машинки у нас. Так, ну це автомобіль, якимсь чином, чудом, Божою ласкою знайшли в Німеччині, тому що він 2001 року, але 18,5 тисяч тільки проїхав. Тому це нова машина просто. Нова машина, яка була, дивіться, його ніхто не мив. Це стан машини, що ви розумієте. От, і ну, 10 років вона може працювати аж. Вона була в ДСНС в Німеччині. От, і студент через аукціон її викупили, добрі люди. Там, слава Богу, там Дмитрію з родиною, от, і отцю Олексію. Дякую, що він таких людей знайшов. Евакуює зразу чотирьох осіб може евакуювати. От. Ми вже розставили обладнання, все як є. Там німецький фонд допоміг придбати все, що треба, значить, дефібрилятор з монітором, значить, кислород, інфузоматори, відсмоктувач, холодильник для ліків, все-все-все. От, єдине, що там кондиціонера немає, будемо працювати, це саме, ну, встановимо, тому що. От. І отака машинка, отакий стан. От. Тут дуже цікаво, німецька розробка, як кажуть в фільмі, легким движенням руки. Да? От.
Хай Бог благословить тих людей, які допомогли дістати такі, здобути такі прекрасні машини. І я думаю, що вони принесуть, будуть корисними для тих людей, які ради нас ризикують своїм життям, які часом кладуть своє життя за нас. І я хочу, щоб Бог, щоб кожна людина, яка попаде в цю машину, щоб вона не померла, щоб Бог їй подарував життя.
Дай Бог.
Да.
Дай Бог.
Тому що в руках Божих і життя, і смерть людини. І дуже, ну, наше бажання — це допомогти людині максимально, щоб вона витримала і свої фізичні ці випробування, і свої психологічні випробування, залишилася живою, здоровою, повноцінною людиною. Щоб Боже благословення всім, хто може, хай це робить, тому що це та справа, яка називається першою благодійністю, якою має займатися віруюча людина. Допомагати тим, хто страждає, тим більше страждає за нас, для того, щоб ми жили в спокої. Ми робимо не для того, щоб нас хвалили, а для того, тому що Бог так нам, ну, заповідує робити, що ми повинні відвідати тих, хто в теплиці, і тих, хто хворий, піти відвідати. Якщо можеш, допоможи йому, це ще краще.
Просимо ваше блаженство, ваше високопреосвященство освятити ці автомобілі, щоб ми з Божою допомогою, вашим благословенням могли виконувати наші прямі обов'язки на них.